В'яжемо ланцюжок з повітряних петель. Беремо нитку. Цей край нитки називається вільний край, другий край нитки від клубка робочий. Вільний край нитки накидаємо на великий палець, затискаємо пальцями в долоні, робочий край накидаємо на вказівний палець і теж затискаємо в долоні. Беремо гачок, вводимо під нитку зліва направо, прокручуємо, отримуємо скрещену петлю на гачку. Накидуємо робочий край нитки на гачок, на себе, підтримуємо пальцями і протягуємо нитку крізь скрещену петлю. Підтягуємо, затягуємо вузлик. Намагайтесь зробити петлю не затягнутою, щоб гачок просувався вільно в петельці, так буде легше в'язати далі. Повторюємо дії. Накидуємо робочу нитку на гачок на себе, підтримуємо пальцями і протягуємо нитку крізь петельку. Далі робимо те саме. Накидуємо нитку на себе, підтримуємо, протягуємо крізь петлю. Таким чином в'яжемо весь ланцюжок повітряних петель. Коли ви навчитесь, звертайте увагу, щоб всі петлі зв'язані були рівно. Краще поверніться, розпустіть, але зв'яжіть гарно. Хочу дати пораду. Перший ланцюг повітряних петель набирайте гачком на пів розміра чи на один розмір більший, ніж будете в'язати основне полотно. Так край буде не затягнутий і красивий, рівний. Рівних петельок вам!